Добрий день, мене звуть Ольга, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні додамо трохи кольорів і розглянемо невеличкий лот з яскравими вінтажними прикрасами. Це будуть намиста, трохи брошок та сережки з кліпсами. Отже, запрошую вас до перегляду. Першим покажу намисто. Легесеньке, намистини пластикові, красиві відтінки, їх чотири. Тут кремовий, бежевий, світло-лимонний і яскраво-жовтий, насичений. Гарне сатинове покриття. І довжина хороша у цього намиста, десь п'ятдесят п'ять, ну і за рахунок подовжувального ланцюжка додається ще п'ять сантиметрів, десь шістдесят сантиметрів буде. Є застібка, гачок, фурнітура кольору е, світлого лимонного золота, гачок срібний чомусь. І це намисто не марковане. Але роблю припущення, що е, це Японія чи Гонконг, виготовлене, ну, шістдесяті-сімдесяті роки. Дуже приємне, симпатичне. Так, брошка, троянда. Зараз починається період троянд. Вони розпускаються, квітнуть. Два кольори емалі, яскраво-помаранчева і насичена зелена. Чашолистики і листочки. Зворотня сторона, застібка, гачок, голка рівна, трошки втратила колір, не маркована. І довжина її сім сантиметрів. Така виразна квітка.
Кліпси виготовлені з термосетного пластику, теж дуже легесенькі, мають три таких вставки з ефектом градієнту, плавний перехід, лимонний, апельсиновий і яскравий помаранчевий. Такі промінчики сонячні. Лапка, яка працює. Стан збереження хороший, вони симетричні і мають маркування коро, здається, такі гарненькі. До речі, дуже підійдуть під намисто, ось відтінок дуже близький. Ось такий сет. Люблю, коли складаються пари. Подобається мені. Легесенька брошечка. Навіть не знаю, з якого матеріалу виготовлена. Для полімерної глини дуже легка. Якийсь пластик, віола, народна назва братки, теж яскраві досить кольори. Замочок сучасний, але працює, не маркована, симпатична. І, на відміну від брошки, важке намисто. Це натуральний камінь, воно холодне. Я не скажу, як називається, але я думаю, що знавці мені підкажуть. Такий благородний колір, воно дуже елегантне і має ось таку красиву застібку, замочок по типу коробочка. Він працює, це не може не радувати, ну, закривати не буду. Але бачу, що не вистачає на замочку перлинок. Ось іще чотирьох.
старовинне кріплення, тобто це намисто з історією. У діаметрі сантиметрів сорок і маркування немає. Це прикраса на вушка, сережки на гвинтах. Такі немаленькі, оздоблені різнокольоровими кристалами, рожевий, блакитний, салатовий, такий жовто-гарячий, а також прозорі. Цікава форма, такий оригінальний дизайн. Зворотня сторона. І є маркування на гвинтику коро. Так? Угу. Коро. Стан збереження дуже хороший. Всі кристали на місці, гарно виблискують. Такі яскраві літні, святкові. Ще брошечка у формі серця, брошка пін, не маркована, дуже легесенька, немов виготовлена з гіпсу. Матеріал нагадує його. Ось тут на лицевій стороні такий ефект кракелюру, тріщинки і яскраві квіти кольору фуксія, троянди з зеленими листочками. Ось така брошка пін. Так, продовжуємо далі. Перед вами сережки Конго. Вони невагомі, незважаючи на свій візуальний об'єм та масивність, виготовлені з надлегкого сплаву срібного кольору та пластику кольору молодої соковитої зеленої трави. Така цікава швенза. Вони не марковані, хоча дуже якісні.
Подібна модель є у Joan Rivers. Такі літні веселі сережки створюють настрій. Кольє, на відміну від сережок, серйозне, елегантне, оздоблене кристалами різних кольорів та яскраво-червоною емаллю. Три акцентні троянди і кристалики прозорі, смарагдові та чорні. Ось такий ланцюжок. Є застібка гачок, а маркування немає. Довжина кольє хороша, сантиметрів сорок-сорок два. Ну, хоча можна регулювати. Таке вишукане. Кліпси такого насиченого теракотового кольору, ланцюжок тонесенький. І от такі кульки, менша основи і більша, яка рухається. Такий незвичний дизайн для шістдесятих-сімдесятих років, скажу я вам. Це більше притаманно вісімдесятим рокам. Але ось такі були прогресивні дизайнери, які створювали такі цікаві речі. Лапка, маркування немає. Вони в гарному стані. І так будуть красиво рухатися на вушку під час ходьби. Оригінальні. Трьохрядне намисто у стилі бохо, виготовлене з дерева. Намистини мають різний колір, розмір та форму.
Воно дуже приємне на дотик, ну, тому що виготовлене з натурального матеріалу. У довжину о, складає десь приблизно сорок п'ять сорок вісім сантиметрів. Має ось такий чудернацький замок, гачок, і воно о, не марковане, цікаве, етнічне, в гарному стані. Хороше. Так, брошка, сплав золотого кольору, вставка, пластик, люцит, імітація рожевого коралу. Його називають шкіра янгола. Я думаю, що це мак. А вам яку нагадує квітку? Мені мак. Зворотня сторона, замочок тугенький, маленька голочка, але товстенька. І є маркування, це Avon. Гарненька. Буду носити. Сережки нестатичні, рухомі, називаються сережки люстри, оздоблені різнокольоровими кристалами. Тут усі кольори веселки. І рожевий, і фіолетовий, і блакитний, і жовтий, і смарагдовий. На будь-який смак. Зворотня сторона, вони не марковані, такі соковиті, грайливі, променисті. Намисто, виготовлене з пластику у трьох кольорах. Красивий небесно-блакитний, білий і золотий.
Намистини різної форми. Тут є овальні, центральні, їх три, форма діжка, диски і кульки. Я не думаю, що воно дуже вінтажне, дев'яності, нульові. Має шпрингельний замок, не марковане, і довжина його сорок два сорок чотири сантиметри. Дуже красиве поєднання кольорів. Сережки на гвинтах, шістдесяті роки, гарне збереження, форма напівсфера з ефектом Moonglow, ягідний колір, такий малиновий відтінок, камера трошки викривлює. І вони мають маркування, яке важко читається, але воно є. Бенк чи Бенс, не знаю, що це за марка. Буду шукати інформацію. Легесенькі, яскраві. Брошка ніжна, жіночна. Ось тут матеріал полімерна глина. Це вже видно неозброєним оком. Пастельні кольори: бусковий, рожевий, блакитний і листочки кольору м'яти. Ось такий вигляд має зворотня сторона. Голочка працює тугенько. Маркування немає. І вона така, на відміну від попередніх е, двох брошок, важкенька. Так, намисто. Зараз я його розкладу.
Чотирьохрядне, каскадне, градуйоване і легке, бо намистини пластикові, але дуже красиві. Е, імітація натурального каміння, ось ці схожі на жадеїт, а також золоті злитки. І усе це розмежовано прозорим бісером. Намистини нанизані на бавовняну нитку. Ось вона проглядається в деяких місцях. Застібка, гачок, маркування немає. Але я думаю, що це експортний Китай чи Японія. Такі намиста були дуже популярними у шістдесятих, сімдесятих роках. Ось такі красиві фігурні конектори, старовинне кріплення. І воно е, коротеньке, має десь тридцять п'ять тридцять вісім сантиметрів. Аутентичне і прекрасне. Так, далі. Наступна прикраса – сережки на гвинтах, текстильні, це ручна робота, плели гач-, гачком, багатоярусна квітка, нагадує мені маргаритку чи айстру, наявний перехід кольорів, градієнт. Жовтий, сірий, блакитний і синій. Ці сережки не марковані, невагомі, діаметр десь два сантиметри. Такі цікаві літні сережки. Так, кольє, кольє з акцентними намистинами кольору <laughs> молодого шпинату, такий свіжий, насичений.
У цього кольє гарна довжина п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім сантиметрів. Є ось такий каскад із ланцюжків і замочок лобстер, а маркування немає. Яскраве. Далі ось така мініатюрна брошечка, троянда, виготовлена зі сплаву золотого кольору з якісною деталізацією, і квітка виготовлена з металу і оздоблена червоною емаллю. На зворотній стороні є брошування і ось такий S-подібний замочок, гачок. І ця брошечка не маркована. Така маленька, але виразна, дуже гарно пасуватиме на світлому одязі. Гарно виглядатиме. Знову флористична тема, сережки-цвяшки, вставки пластикові соковитого морквяного кольору. Підвіска не статична, рухається. Дуже якісна робота. На зворотній стороні є брошування, але ці сережки не марковані. І друга. Мають вигляд нових. Далі браслет виготовлений з пластинок малесеньких натурального перламутру. А ще тут є скляні намистини форми рондель та біконус і бісер.
Він двохрядний. І ось такий химерний магнітний замок, а також страхувальний ланцюжок. Одягну і подивимось. Ось ці дві половинки, вони повинні притягуватися одна до одної. Ага, вийшло. І ось так носимо. Ну, мабуть, я в ньому і залишусь. Симпатично і ніжно. Так, далі кліпси оливковий і бірюзовий з ефектом Moonglow. Я люблю поєднання синього з зеленим у будь-яких відтінках. Ось така лапка. Маркування немає. Стан збереження задовільний. Ще намисто легке, ромбоподібні намистинки, довжина, як я завжди кажу, стандартна сорок сантиметрів, є замочок шпрингельний, і це намисто не марковане. Насичений синій. Вже можна навіть скомпонувати. Ось, подивіться, як гарно. Правда, підходить? Комплект. І остання пара сережок теж з градієнтом. Такі життєрадісні кольори. Це текстильні сережки китиці, невагомі, легкі. Довжина сім-вісім сантиметрів, а навіть дев'ять. Вони не марковані, але рухливі і веселі. Я щиро дякую усім, хто подивився відео, підписався, залишив відгук. І бажаю, нехай літо, яке вже стукає у двері, подарує вам багато радісних моментів. До зустрічі!